Олеся Максимець. Мій чоловік і найкраща подруга стали коханцями. Ніна і Костя були разом вже багато років, від студентської лави до сьогоднішнього дня. Їхнє кохання пройшло випробування часом, життєвими труднощами та радощами. Та що там казати, за стільки років шлюбу пережили чимало. Наближався ювілей Кості, йому мало виповнитися 50 років. Ніна прагнула зробити цей день незабутнім і довго думала, який сюрприз буде найкращим. Зрештою, вирішила, найкращим дарунком стане мандрівка до сонячного Єгипту. Ми вже так давно не відпочивали разом, розповіла вона подрузі. То в нього багато роботи, то я не маю як вирватися, тому, сподіваюся, йому сподобається. Звісно, сподобається, тим більше, що Костик любить мандри, та ще на море. Покатаєтесь на верблюдах, побачите піраміди. До речі, обов'язково поїдьте до Каїру, мені сподобалося. Поїдемо. У нас буде цілих 2 тижні, тому гадаю, що побуваємо всюди. В уяві Ніни вже оживали картини, як вони з Костею занурюються у теплі хвилі Червоного моря, смакують ароматні страви місцевої кухні, насолоджуються вечірніми прогулянками вздовж берега. Вона мріяла про романтичний відпочинок, що поверне в їхні стосунки свіжість і ніжність. Тож без вагань купила путівки та відпросилася з роботи трохи раніше, аби встигнути підготувати святковий стіл. Подружжя планувало святкувати удвох, у затишній атмосфері зі свічками, домашнім тортом і вином, яке привезли з Грузії кілька років тому. «Відкриємо на твій ювілей», – мовила тоді вона, – «а поки нехай стоїть». «Гарна ідея», – погодився він. «Будемо смакувати напоєм і згадувати, як мандрували цією казковою країною. Кохана, ти в мене просто молодчинка». Наступного дня Костя мав святкувати свої 50 із колегами, у вихідні з родиною. З такими думками Ніна дійшла до своєї квартири. Та коли відчинила двері, її зустрів не аромат святкової вечері, а дивні звуки, що долинали зі спальні. У голові промайнула страшна думка, але Ніна відганяла її, аж поки не увійшла до кімнати. Там, на подружньому ліжку, Костя був у обіймах її найкращої подруги. «Як ти міг?» – тільки й мовила Ніна. «Іро, а ти?»
Серце Ніни стиснулося від болю, а перед очима потемніло. Вона не витримала і знепритомніла. Отямившись, почула, як Костя намагається виправдатися, просить вибачення, запевняє, що це просто помилка, яку їм обом треба забути. Іри у квартирі вже не було. Того вечора в серці Ніни щось обірвалося. Біль був надто сильним, аби вдавати, що нічого не сталося. Ні, я не візьму путівки, заперечливо замахала руками подруга. Ти одну поверни, а по іншій поїдь сама. Ніно, ти мудра жінка і добре розумієш, що зараз геть не варто залишатися одній. Зміни обстановку, і тобі обов'язково стане легше. Мені стане легше, як заплющу очі і мене покладуть у труну, важко зітхнула Ніна. Ну, не кажи дурниць. Давай відверто, ти не перша і не остання, кого зрадили. Ти вродлива, розумна, зробила кар'єру, маєш роботу, власне житло і неабиякі таланти. Які таланти? Не сміши. Як це які? Ти шикарно малюєш і точно можеш стати художницею. Але спершу тобі потрібно повернути душевну рівновагу, а для цього необхідний відпочинок. Після довгих роздумів Ніна все ж полетіла до Єгипту. Але для неї ця мандрівка вже не була святом, про яке вона так мріяла. Ніна лежала на шезлонгу біля басейну, слухаючи шум моря, і сльози котилися по її щоках. Вона плакала за роками, які віддала зраднику, плакала за собою, за тією Ніною, яка вірила у вічне кохання. Як він міг? Все не могла заспокоїтися, ми ж стільки років разом. Здавалося, все було чудово, чи то лише так мені здавалося, а Іра. Свого часу я влаштувала її на роботу, допомагала, коли від неї пішов чоловік, давала чималі суми, коли хворів її син, а вона ось як віддячила за добро. Ви королева? Раптом почула приємний чоловічий голос поруч. Дозвольте, я пригощу вас коктейлем. Така красива жінка і така сумна. Ні, це нікуди не годиться. Витріть сльози. В Єгипті красиві жінки не можуть плакати, вони мають бути щасливими. Ніна й подумати не могла, що саме там, серед пісків і сонця, доля приготувала їй нову зустріч. Мехмед, власник готелю, виявився не просто гостинним господарем. Його добрі очі і щирі слова почали повільно заліковувати рани її душі. Двоє вже немолодих людей розмовляли вечорами, гуляли берегом, і Ніна відчувала, що життя ще не скінчилося, що попереду нова історія.
Вона ще не знала, що Мехмед стане її майбутнім чоловіком, що саме завдяки зраді вона отримає шанс віднайти справжнє щастя. І хоча біль від минулого ще довго стискатиме серце, та нова любов навчить Ніну знову довіряти і жити наповну. А ще вона кине роботу викладачки університету, переїде до чоловіка в Єгипет і там почне малювати. Її картини стануть популярними, і одного дня вона відчує, що абсолютно щаслива. Тому дякуватиме Богу за те, що її життя склалося саме так, а Костя? На жаль, його життя склалося далеко не так, як би йому хотілося. Після розлучення із дружиною він залишився без власного житла. Гроші, які розділили навпіл, швидко закінчилися. Тож він продав авто, але і ті кошти також розійшлися. Він втратив роботу, а коханка, побачивши, що багатий кавалер насправді виявився бідним, покинула його. Костя постійно згадує колишню дружину, картає себе, а горе топить у горілці.